Вступна кампанія у розпалі, абітурієнти штурмують виші. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького ажіотаж не вщухає уже декілька днів поспіль. На піку популярності відкриті напередодні вступної гонитви IT-напрямки: програмна інженерія для бакалаврів, розробка програмного забезпечення і обслуговування програмних систем та комплексів для молодших спеціалістів.
З дитинства ще комп'ютери люблю більше, якби нічого так особливо і не цікавить, душа до цього лежить. Сьогодні, мені здається, це одна з найперспективніших професій, тому що технології розвиваються, гарних програмістів дуже мало, а буває, що взагалі їх немає, і треба, щоб піднімати країну на цей рівень. Це дуже затребувана професія.
Хоча мода на IT-спеціальності уже десятиліттям утримується в Європі, до України добралася лише нещодавно. Тож нині, кажуть фахівці, індустрія комп'ютерних технологій відчуває дефіцит кадрів. Відтак, аби підготовка фахівців була більш ґрунтовною, в університеті підписали договори з низкою провідних компаній, які працюють на українському ринку та займаються розробкою програмного забезпечення.
У нас є величезні сподівання, що власне в університеті права, що буде якісь зрушення, що є нова програма, є договори підписані з найбільшими компаніями Івано-Франківська і України. І відповідно є представники цих компаній, які будуть контролювати власне навчальні процеси, щоб ці процеси і те, що викладається, відповідало потребам компанії, потребам ринку, потребам спеціалістів на цьому ринку.
Сфера IT-технологій – це передовсім цікава робота, що дозволяє в комфортних умовах заробляти чималі гроші своїм інтелектом, розповідають в університеті. До слова, працювати за спеціальністю студенти зможуть уже після закінчення першого курсу.